Ми сьогодні з Юрою вже сказали, що тема етеру – це історія, історія Запоріжжя. Ми такою низкою через крізь етери будемо говорити про історію, про культуру, про важливі події. Сьогодні хочеться, хочеться поговорити про перлину Запорізького краю, перлину Запоріжжя. І то не острів Хортиця, про нього ми говорили минулого разу.
Адже в Запоріжжі багато перлин.
Так, про всі перлини по черзі і поговоримо. Тому сьогодні ми запросили в гості Володимира Лінікова, історик, завідувач музею історії Запорізького національного університету. Дуже дякуємо, що ви нас, до нас завітали, тим більше, що ваш робочий час. Але мені здається, що робота істориків – це теж і розповсюджувати інформацію, доносити щось важливе, цікаве до містян для того, щоб люди знали свою історію. Правильно?
Я абсолютно з тобою згоден, не маю що додати, окрім того, що давайте вивчати історію, справжню цікаву історію Запоріжжя.
Навіщо знати власну історію? І от, знаєте, це перше питання, а друге, ми сьогодні з Юрою трошечки посперечалися. В школі ми вивчаємо історію України загалом. А от історію міста, ну, от, можливо, я помиляюся, можливо, зараз сучасні діти, сучасні школи вивчають більш дотичні до цього питання. Зі свого досвіду, я не пам'ятаю, щоб ми там вивчали саме історію Запоріжжя.
Навіщо вивчати історію? Історія формує свідомість. А свідомість – це політика, свідомість – це економіка, це певна основа, яка лежить в, ну, власне, в тому, про що я вже сказав.
Угу. Формуються цінності відповідні.
Формуються цінності. І е, давайте відверто, сучасна агресія е, сусідньої країни – це теж е, ну, певною мірою наслідок того, що ми вивчали от саме радянську історію, іншу історію. І,
Міфічно, я б навіть сказала, з деяких...
е, звичайно, в, то, в тому числі і міфічно. Справа в тому, що іноді е, на заміну старих міфів приходять нові. Це теж невірно. Але тут треба говорити про те, що міф, він сприймається е, ну, більш, більше пересічним громадянином.
Це як казка, можливо, щось більш цікаве, більш...
Може, може, як казка, більш цікаве і більш просте.
Угу.
Історія, вона дуже складна. І якщо говорити про складнощі, скоріш за все, людина перемкне канал. Це якщо про телебачення. Якщо про книжку, не буде читати цю книжку до кінця.
Я згодна з вами, так. Це треба якось усвідомлення, угу.
І, а міф, він дуже простий.
усвідомлення того, що ці знання потрібні.
Ну, от е, якщо,
Тоді буде людина читати щось складне, мені здається.
якщо говорити про міф і про Запоріжжя, е, я дуже часто проїжджав е, біля головпоштамту.
Угу. Так.
Пам'ятаєте величезну радянську мозаїку?
Угу.
Так.
Радянська людина, чоловік, так, він, е, ну, він перегородив Дніпро власними руками.
Стримує.
Е, зверніть увагу, людина щаслива. Е, що це формує? Це формує те, що е, вільна праця в Радянському Союзі на прикладі Дніпровської електростанції вона будує майбутнє. Це сприймається. Це сприймається людьми і досі. Хоча насправді е, дуже складно все було з Дніпрельстаном, дуже складно з його будівниками, дуже складно з його проєктом. Ну, одним словом, є величезна кількість тем, про які можна поговорити.
А я права була, що я сказала, що це перлина Запоріжжя, наш Дніпрельстан, Дніпрогес. Чому, до речі, Дніпрельстан?
Е, Ну, по-перше, ви праві, це дійсно перлина світової промислової архітектури. Це абсолютно правда.
Світової, Юра.
Абсолютна правда. Е, Чому Дніпрельстан? Справа в тому, що е, колись був харківський правопис, іноді його називають Скрипниківка, тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. От там Дніпрельстан.
Угу.
Дніпровська електрична станція, але пом'якшено, тому Дніпрельстан. А потім вирішили, що цей правопис націоналістичний. Зробили дуже швидко правопис тисяча дев'ятсот тридцять третього року, де слова Дніпрельстан вже не було. Ну і взагалі величезна кількість українських автентичних слів була прибрана з української мови у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Ну а далі там іще в шістдесятих роках все це шліфували і намагалися зробити українську мову максимально близькою до російської, щоб сказати, що це не окрема мова, а якийсь діалект.
Діалект.
Так.
Діалект, так.
От чому слово Дніпрельстан було забуте і на сьогодні майже не використовується. Хоча, е, хоча в тридцяті роки була величезна кількість, ну, наприклад, колгоспів з назвою Дніпрельстан.
Бо дуже звично. Дніпрогес ми всі завжди кажемо.
Потім їх е, перейменували. Ну, зрештою, біля Запоріжжя невеличке селище Дніпрельстан і досі. Е, хоча спочатку це була Дніпростроївка російською, а потім вже після Другої світової, там це шістдесяті роки були, назвали Дніпрельстан.
Угу.
Ну, якось так це пройшло, але назвали тишком-нишком.
То ви радите повертатися до, власне, назви Дніпрельстан, а не до звичної радянської Дніпрогес?
Е, ну, я, звичайно, використовую Дніпрельстан.
Наше місто славиться колиска, і в двадцять сьомому році, тисяча дев'ятсот двадцять сьомому розпочали будівництво. За п'ять років ввели в експлуатацію. Це правдиві дані? Чи все правильно?
Е, ну, дивіться, перша дата тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік, абсолютно вірно.
Ну, це такі загальні, так, що можна подивитися раз. Угу.
Коли ми кажемо про тридцять другий рік, е, це певна натяжка. Чому натяжка? Треба було сказати, що збудували в п'ять років, тобто п'ятирічки виконуються, хоча почали будувати ще до, ну, скажімо так, введення п'ятирічок, але все одно от п'ять років п'ятирічка іде.
Д... Угу.
Е, дуже поспішали до тридцять другого року, тому що це п'ятнадцята річниця жовтня, тоді це величезна подія, величезне свято. Не встигли. Тому ми можемо казати про те, що Дніпрельстан будували з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого і до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Але все ж таки, так.
дванадцять років.
Але все ж таки основні е, споруди були зведені до тридцять другого року, і станція була в такому вигляді, що вона могла давати промисловий струм, і вона дійсно стала в лад діючих. Але давайте не забувати, що частина Дніпрельстану – це Дніпровський шлюз. Його повинні були відкрити у тридцять другому, не встигли, відкрили у тридцять третьому. А далі просто потрошку-потрошку вводили до ладу гідроагрегати. І потім все це назвали першою чергою, другою чергою, хоча насправді це вже, це вже маніпуляції.
Угу.
Ну, хоча б тому недобудованого об'єкту.
Недобудованого об'єкту такого. Угу.
Хоча б тому, що в двадцять сьомому році теж там вважали, що будуть черги, але вони були зовсім іншими. Потім вирішили, що будуть будувати в одну чергу, і до тридцять другого року абсолютно все повинно було стати до ладу. Потім, коли не встигали, знову почали виправдовуватися тим, що ми спланували першу чергу і другу чергу. Ну і от таки, так, так, от тому ми
Все йде за планом, так?
Тобто
Ну, мені...
маємо.
я, як і все зараз на Росії, що типу ми робимо, робимо, коли-небудь ми доробимо.
Да, доробимо. Ну, дійсно, що збудувати таку споруду за певний короткий час, ну, не знаю, можливо і можливо, але за тих часів, тому що і обладнання було, ну, від, ну, зараз ми кращі технології маємо, мені здається, для будівництва подібних об'єктів. До речі, все це от радянська, побудована радянщиною, але ж ми знаємо, що і як сказати, архітектори правильно, да, чи хто, е, так, будівники, і матеріали, і обладнання було все це німецьке або американське.
Ну, ідея, проєкт.
Ну, не зовсім, але давайте так.
Угу.
Ви сказали, що е, за п'ять років складне, так, складну споруду збудувати е, непросто. Х'ю Купер пропонував збудувати все це за чотири з половиною роки, якби він взявся це будувати.
А Сіменс? Ми пригадали, що Купер і Сіменс.
Е, дивіться, Купер все ж таки був основним консультантом.
Ага. Угу.
Сіменс був е, другорядним консультантом. Купер – це людина, Сіменс – це фірма. В даному випадку.
Компанія. Угу.
Ну, хоча була компанія Hugh Cooper and Company, але все одно вона зав'язувалася на особі, ну, все ж таки, от Х'ю Лінкольна, так.
Угу. Однієї людини. Угу.
Але потім вирішили, що будувати треба самотужки для того, щоб економити кошти. Я не думаю, що зекономили, але е, ну, отак сталося. Е,
Але проєкт був Купера, наскільки я так зрозуміла.
ні. Е, ну, давайте так. Е, зараз ми вважаємо, що це проект Івана Гавриловича Олександрова.
Угу.
Е, ну, давайте умовно я з цим погоджуся, але умовно, тому що, ну, по-перше, Олександров не був спеціалістом з будівництва ем, електростанцій. Він був спеціалістом з будівництва гідротехнічних споруд, але це іригація, це зрошувальні канали.
Угу.
Е, до проєкту Олександрова вже існувало декілька проєктів. І все найкраще він з цих проєктів взяв. Неможливо одній людині спроєктувати таку, ну, скажімо так, велетенську споруду.
Ну, має команда працювати.
Так, це команда і команда, яка працює на протязі сотні років.
Сотні?
Сотні. А тому що треба знати е, рівень води в Дніпрі, його максимуми, його мінімуми, середні. І для того, щоб е, от всі ці нюанси знати, треба було робити водомірні пости. Ну, наприклад, е, відомості середини дев'ятнадцятого століття, вони вкладалися в проєкт. Для того, щоб вірно все розрахувати, треба було збирати відомості, е, ну, мінімум за п'ятдесят років до того, як е, почали проєктувати. І так, Олександров е, бере все найкраще з тих проєктів, які були до нього.
Угу.
Але потім все одно проєкт направлений на рецензію. На рецензію, от, власне, тепер Зіменсу і Куперу. І ця рецензія, вона внесла значну кількість змін. Ну, наприклад, первісна гребля повинна була бути прямолінійною, а зараз це е, кривоподібна така споруда. От це,
Мені здається, це якось, ну, як само собою, ну, має бути.
е, це вплив Купера.
<laughs> Тому що...
Тому що, ну, якщо пряма просто стіна, вона ж швидше руйнується під тиском води.
А пряма.
І тому, якщо ти робиш напівколо таке вигнуте, тоді, ну це ж, я не знаю, як фізика, можливо, так, чи ну, якісь елементарні речі, мені здається.
Є різні типи гребель, і у нас, і у нас гребля гравітаційного типу.
Є прямі такі, так? Або під нахилом вона мала якось, ага.
Що означає гравітаційного типу? Вона настільки важка, що своєю вагою вона тримає без проблем вагу е, води, яка зверху, в верхньому б'єфі.
Угу. Води. Угу.
І от е, прямолінійна гребля от такого гравітаційного типу цілком могла стримувати всю воду, яка е, є зверху.
Угу.
Але справа в тому, що е, Олександров запропонував е, ну, доволі довгі водозливні отвори.
Угу.
От у нас є бики, так, певна основа, а біля биків є водозливний отвір.
Питання в цьому, так.
Водозливний отвір працює, ну, умовно кажучи, як водопровідний кран. Тобто певним щитом закривається і відкривається. І якщо щит дуже значний, по-перше, у нього величезна вага, а по-друге, тиск води на більшу площу він більший.
Угу.
От Купер одразу сказав, що можна так побудувати, але у вас будуть в подальшому проблеми з обслуговуванням механізмів, які піднімають і опускають оці щити.
Угу.
Давайте зробимо так, щоб щити були меншими, відповідно, водозливні отвори були меншими, коротшими.
Тиск менший, легше обслуговувати.
Так. Легше обслуговувати, е, простіше механізмам, які приводять в дію, ну, от, власне, оці щити на їх підйом і опускання.
Угу. Угу.
Але це призвело до значних змін в тому сенсі, що е, кількість бичків зросла. А коли зростає кількість бичків, зменшується е, ну, так званий водозливний фронт.
Угу.
І треба було робити греблю довшою тепер.
Ага.
Як зробити довшою? З одного боку, можна розсунути берега річки, це можливо, але це дуже і дуже дорого, по-перше, а по-друге, час. Час, якого не вистачало в умовах радянської гонитви. Тому вирішили е, зробити греблю криволінійною, і таким чином між тими ж самими берегами вона буде довшою.
Довше, так.
Я не скажу, що Купер запропонував зробити її криволінійною. Можливо, це Олександров. Але це рішення було під впливом зауважень Купера. От один з таких варіантів, про які не замислюються.
Боже, я ніколи навіть, да, не думала про таке, що можливо.
Так, так. І взагалі-то, ну, величезна кількість там різних е, змін і доповнень була внесена в е, цей проект.
Угу.
Хоча в радянських книжках казали, що в, цел, в цілому проєкт був схвалений, що були зовсім незначні зміни, але насправді зміни були, ну, дійсно, ну, реально значні.
Ну, хоча б давайте про криволінійність поговорили. Перший такий проєкт – це або дванадцять, або тринадцять гідроагрегатів. Ну, тобто, власне, турбіна і генератор, який генерує електрику. Але потім вирішили робити дев'ять. Ну, я маю на увазі основні гідроагрегати. Вінтер потім і от там в сорокових роках, і в п'ятдесятих роках казав, що це він запропонував робити все в одну чергу і зменшити кількість агрегатів. Але це не просто так. Якби американці не сказали Вінтеру, що ми зможемо побудувати більш потужну турбіну, звичайно, він би не міняв первісний план. Спочатку хотіли ставити турбіни потужністю п'ятдесят тисяч кінських сил, а потім поставили дев'яносто тисяч. Ну, заокруглено там було вісімдесят чотири чи вісімдесят шість, я зараз точно не пам'ятаю, але ближче до дев'яноста, тому ми зараз кажемо дев'яносто.
Американські технології мали можливість це зробити.
Насправді американці теж вперше робили турбіни такої потужності.
Обладнання. Угу.
І спочатку вони сказали, у нас нічого не вийде, а потім подумали, порахували, подивилися на власні е, можливості і
Угу.
Нікуди не бігли по часу.
сказали, ми збудуємо до вас, для вас потужність в дев'яносто. Це дозволило скоротити кількість оцих гідроагрегатів. Відповідно, проект переглянутий. І от тепер давайте говорити, чи можемо ми вважати, що все вигадав Олександров.
Ну, звичайно ж, ні. Це величезний проєкт, це така потужна робота.
Ну, якщо згадати, то взагалі ж на початку до років незалежності про американців ніхто не згадував, що вони взагалі були.
І за час... Так, які американці тут? Німці, американці, не було тут такого.
Е, ну, насправді згадували, але згадували е, здебільшого в тридцяті роки, це не було таємницею. Про це писали запорізькі газети, про це писали книжки, які видавалися і в Харкові, і в Москві.
Угу.
Але все ж таки була, вірогідно, певна така установка говорити, так, американці були, але їх було мало, і вони майже нічого там не зробили.
Просто подивилися і пішли, да?
Просто приїхали.
Ну так, просто, просто приїхали, просто щось там десь, але потрошечку. І е, ну, насправді це, це невірно, хоча б тому, що, я вже сказав, турбіни е, виготовлені в Сполучених Штатах Америки. А відповідно, частина будівельників Дніпрельстану знаходилася в Сполучених Штатах.
Теж американці. Мали ж доставити це обладнання, якось привезти.
Е, звичайно, звичайно. Я зараз не кажу, що вони були основними. Тому що без людини, яка втоптує бетон своїми власними ногами, Е, американська турбіна, вона не корисна абсолютно. Але тут ми повинні казати про симбіоз, про те, що е, нашу греблю будувала величезна кількість людей, і жили вони навіть на, де, на багатьох континентах. Е, не американцями єдиними, ну, наприклад, е, два крани, які піднімають, от, власне, ці щити, вони були зроблені в Німеччині. Е, фірма «Бамах Мігуїн». Е, спочатку я побачив фото,
Тобто всесвітніми силами побудована, побудований наш Дніпрельстан. Я тепер буду привчатися до того, щоб говорити Дніпрельстан. Мені подобається, що це саме така власна назва наша
але дуже важливо, е, всесвітні сили, але за наші кошти.
від початку. Угу.
Ми це фінансували, тому що ані німці, до речі, чехи, близько двох тисяч чешських спеціалістів робили міст через Старий Дніпро. Не те, щоб ця інформація утаємничена, про це говорили в наукових статтях, так.
Просто не, про це не так широко говорили, так, і ніхто про це не знав загалом.
І, і, і більшість людей про це не знає. Але міст через Новий Дніпро зроблений, це теж частина Дніпрельстану, ну, тому що старий Кічкаський міст треба було тепер зносити, і відповідно і в кошторис Дніпрельстану, і е, дніпрельстанівськими силами, дніпробудівськими, вірніше сказати, силами е, будували оцю от нову залізничну гілку. І е, міст через Новий Дніпро має три арки, і вони коротші. Їх можна було зробити з металу, який виробляли в тодішньому Дніпропетровську, сучасному Дніпрі.
Угу.
Цей метал був менш якісний, ніж чеський. А якщо говорити про одноарковий міст, так, арка більше. І для того, щоб вона стояла міцно, треба було більш якісну сталь, якісне залізо, і це можна було на той момент зробити лише в Чехії. І везли з Чехії.
То везли з Чехії.
Ну, насправді, метал плавили там, потім робили там конструкції, прокат, потім конструкції.
Угу.
Ці конструкції везли сюди, і ці конструкції на місці збирали е, монтери з вітковіцьких заводів, тобто з Чехії. Але ми теж повинні казати, що без якогось от, е, дядька, який керує грабаркою, грабарка – це, ну, така бричка, в яку насипають землю. От без цього дядька е, неможливо зробити проїзд по цьому мосту, зробленому в Чехії, так? Тому що треба насипати е, відсипку для прокладання колії залізничної.
Для того, щоб вони проїхали так.
Так? Тобто, знову ж таки, Кожна людина була дуже і дуже важливою на цьому будівництві.
Це правда, у нас дуже мало часу, тому що, як я кажу, про історію можна говорити часами, годинами і, і стільки запитань, так.
І я сиджу, в мене стільки запитань, стільки запитань паралельно.
Але ви праві, що сказали, що кожна людина і наші, і запоріжці вклали скільки сил в побудову Дніпрогес, Дніпрельстану. Мої прабабця і прадід зустрілися саме на будівництві Дніпрогесу, одружилися, і тому я зараз тут в студії <laughs> розповідаю, дізнаюся.
Це вже третій випадок, відомий мені. Мені раніше було відомо два випадки, коли створена родина.
Ну, це... Я думаю, а чому? І мені здається, що дуже багато запоріжців.
Ваш випадок третій, ну я думаю, багато, ну просто з іменами і прізвищами.
Угу. У нас дуже поширене прізвище Коваленко, <laughs> тому так можливо відслідкувати.
Так, Коваленко, як же Лебідь?
Ні-ні, ну то баб, про прабабця і прадід.
Ага.
Ну, давайте не будемо дуже заглиблюватися, да, в прізвище. Ми дуже раді, що ви до нас завітали. Дуже багато цікавого розповіли, і начебто ми і дуже багато в інтернеті інформації, але отак от з уст історика, людини, яка досліджує ці питання, знається на цьому, дуже цікаво. Я думаю, що ви б нам тут ще розповідали і розповідали, тому приходьте до нас якось наступного разу. Продовжимо тему про Запоріжжя.
Запрошуйте.
Володимир Лініков, історик, завідувач музею історії Запорізького національного університету, був гостем нашої, нашого марафону.